Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні та рубрика, яка дуже подобається, ну, і за яку зазвичай дуже просять, а саме огляд міст. Ну, знов таки, назадавав мені багато, за все я сьогодні не встигну, ну, частину подивлюсь. Такий собі подарунок в честь мого дня народження. Ну, а раз, менше слів більше діла, поїхали. Так, для початку таке питання мені ставили. Чи можуть окупанти вийти із Запорізької області в червні? Ну, мається на увазі окупована її частина. Передивлятись на червень не буду, в принципі, я ось не так давно дивився, нічого суттєво з того часу не помінялось. Хто не бачив відео, подивіться, можете пошук по каналу зробити. Якщо не забуду, прикручу сюди. Ну, постараюсь не забути. Ну, добре, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року окупанти можуть вийти із окупованої частини Запорізької області? Хай скажуть вони правду. Соло. Непогано. Пуста руна. Беркана перевернута. Оу, Хагалас. Лагус. Маннас. А ось, власне, і самі окупанти. Ну, гаразд, тут можна не докладати, в принципі, загалом я зрозумів. Дивіться, що в нас тут. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини по каналу. Дивіться, ну перша руна падає, руна перемоги. Да, це буде, знаєте, зокрема, з одного боку це перемога, з другого боку це, знаєте, буде, ну, яскраво, яскраві події мають бути в червні. Такі, знаєте, з вогоньком, ну, якщо з вогником, ну, якщо ви розумієте, про що я. Дивіться далі. Соло, пуста руна, вона ж руна вищих сил, беркана перевернута. Ну що, я сказав, яскраві події, так, перемога. Ну, перша руна при відповіді на питання, знаєте, потужна. Заявочка на перемогу, що називається. Дивіться, по питанню. Далі, перемога, ну, під проводом кого? Вищих сил. Отут точно, руна вищих сил. Однозначно. Дивіться далі. Але беркана перевернута, бачите? Хоч і вищі сили, все рівно, ну це певна, знаєте, деградація ще, все рівно. Ну, мені це пояснилось так, що це деградація, знаєте, після орків, після окупації. Ну от, грабування, зокрема, і, ну, руйнування, да, на жаль, без них не обійдеться. Ми ж знов-таки це середню температуру по лікарні міряємо, так? Тобто по всій частині окупованій тимчасово Запорізької області дивимося. Ну от. Ну, відповідно, дивіться, ось деградація йде, а чому? Да, тому що ось руйнування, ну, бойові дії. Знов таки, ми дивимось загально. І перемога, до речі, буде по питанню. Ну і взагалі перемога. В зв'язку з чим? Да, з бойовими діями, звичайно. І з прильотами гарними, однозначно. Красива така візуалізація стала, прям такий вибух, прям персик. І явно мова про орків. Хто там, де біля складів орків живе на окупованій частині, тримайтесь подалі, тому що червень буде надзвичайно гарячий. Надзвичайно. Дивіться далі. Лагус ось падає, Маннас. Ну, дивіться, знов таки, ось під проводом вищих сил, що, правильний вектор. Угу. А ось окупанти падають, грубо кажучи. Ось, відповідно, вектор їм куди, да валитимуть вони звідти. Ну, ми питали, чи будуть валити. Ну, да. Он в червні місяці. Почнуть. Почнуть точно. А може і з усієї території звалять повністю. Тут як знати. Ну, все-таки є. Ну, ця руна, знаєте, 50 на 50 все-таки дає. І отут також це негативна руна в контексті питання. Ну, а загалом руни хороші. Картинка яскрава стала. Хай буде так і так і є. Добре, ну а тепер поїхали. Також сьогодні частково Запорізьку область захоплю і ще один там населений пункт дуже просили. Так, дякую за відповіді. Так, де моя карта? Енергодар. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року буде звільнено Збройними силами України Енергодар? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Ото. Гебо. Ну, добре. Райдо перевернута. Ансус. Соуло. Іса. Ага. Ну, дивіться, я вже був почав родити, але є нюанси. Дивіться, пуста руна, Отав, Гебо, Райдо перевернута, Ансус, Соуло, Іса. Ну, загалом більшість рун позитивних. Але, є нюанси. Ну, зараз про них і поговоримо. Ну, шанси доволі непогані. Не 100% ні, але більше 50 в даному випадку. Ну, якось так. Знаю, хочеться точні цифри, ну, але на рунах не написано, якби цифр. О, Боже, рунічна рунологія. Рунічна нумерологія, звичайно, має місце, але в даному випадку співвіднести це не те, що треба. Абсолютно.
Добре, дивіться, що у нас. Ну, ось пуста руна падає, руна вищих сил. Ну і певна інформація прикривається, зокрема. Ну, але дивіться, але знак, в принципі, гарний, тому що ось, бачите, падає ансус під низом. Це якраз знак від вищих сил і гарні новини по питанню, якщо так. Ну, а ця зв'язка точно знак від вищих сил. Ну, в червні, я допускаю, якесь явище буде цікаве. Тому що на Запорізьку область я вже десь докладав, не на один населений пункт мені падало ось або ця зв'язка, або просто ансус падав. Тобто я допускаю, що щось таке цікаве може спостерігатись. Це не лише, знаєте, про новини або гарні новини. Це щось більше має бути. Дивіться далі. Отал, Гебо, Райдо, перевернута. Ну, дивіться, Отал це, знаєте, ну повернення в сім'ю, фактично. Фактично, якщо так. Ну, до речі, це ж руна влади також, крім того, що руна власності. Дивіться, Гебо ось падає, партнерство. Ну, будуть допомагати місто звільняти, так. Будуть допомагати однозначно. Але дивіться, Райдо перевернута, тобто партнерство, бачите, а це от якраз про колаборантів, да й про окупантів також. Ну, про колаборантів в даному випадку все-таки більше. Що колаборантам, то все, дорога назад, що називається. Поворот не туди вони зробили. Ну, за це понесуть відповідальність, знаєте. За всяке рішення треба нести відповідальність. Ну, ту чи іншу, не обов'язково кримінальну. Добре, дивіться, що у нас на Ансуз я пояснив, це про гарні новини. До речі, гарні новини стосовно чого можуть бути? Та стосовно виходу окупантів якраз, як варіант. Окрім того, що це знак від вищих сил. Ну і взагалі багато новин, знаєте, багато уваги приковано до Енергодара. Ну, як до самого міста, так, власне, і до АЕС, яку я окремо розгляну. Наступним питанням. Дивіться далі, що у нас падає? Ну, соло. Ну, це руна перемоги. Так, це руна перемоги, однозначно. В даному випадку так. Ну і розмови стосовно чого? Ну, ось стосовно перемоги, зокрема. Знаєте, ну, зв'язка гарна, позитивні новини по питанню віщо. Але все-таки на кінець падає Іса. І от вона то якраз суттєво знижує шанс того, що це буде в червні. Але, шанси непогані. Ну і соло це все рівно, ну це сонце, ну руна з літом асоціюється, хоч ти вбийся. Чи так, чи інакше. Тобто, ну, якщо не червень, але дуже високий шанс, що і червень. Так, руни хороші випали. Ну, в принципі, оця руна так. Ну, але Іса так, все-таки, знаєте, це ще певні затяжки по питанню, певне блокування ще є. Ну, до речі, блокування чого і партнерства в тому числі. Тобто я так бачу, що і колаборанти, і окупанти будуть там місцеве населення трясти і шукати, хто там допомагає ЗСУ, інформаторів ЗСУ, ну і так далі. Ну, тому обережно. Ну, казитимуться наостанок, ось, бачите, перед тим, як зробити жест доброї волі черговий. Ну, гаразд. Як буде звільнено, я, в принципі, дивився. Там бойових дій не повинно в самому Енергодарі бути. Можете попередні розклади подивитись стосовно того, як буде звільнено.
Так, дякую за відповіді. Так, Запорізька АЕС. Ну, вона тут на карті поряд, все чудово видно. Добре, отже, скажіть мені, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні цього року Збройні Сили України звільнять Запорізьку АЕС нарешті? Хай скажуть вони правду. Хагалас. Інгус. Урус перевернутий. Тейвас. Ейвас. Соло. Ну, загалом непогано. Фінал мене, зокрема, порадував. Та це побільше буде. Ну, шанси хороші, на червень хороші шанси. Знов таки, тут руни дещо показали. Ну, поясню, ну, без деталей, щоб зайвого не засвітити. Дивіться, Хагалас, Інгус, Урус перевернутий. Тейвас перевернутий, Ейвас, Соуло. Ну, руна перемоги, думаю, вже всі запам'ятали. Дивіться, Хагалас, ну це, знаєте, якось воно раптово буде і несподівано, з одного боку. А з другого боку, це, ну, це якраз так, руна, яка, знаєте, каже про вирішення питання якимось нестандартним способом. Щось там таке буде, знаєте, бойові дії, якась військова операція, так. І судячи по всьому, прильоти. Ну, але не, якщо по території станції, то дуже високоточні. Ну, ви знаєте, да, що у нас є дуже високоточна зброя з відхиленням буквально 1 метр. Ніхто не буде станцію крити градами, однозначно. Або, знаєте, це навпаки, як бойові дії, ну, спецназ, можливо, якась спецоперація. Тобто щось дуже-дуже хитре там буде. Артилерії ніхто станцію, ну, якщо і валитиме, то дуже високоточно і буквально точково, щоб там знести орків. Таким чином. Дивіться далі. Ось Інгус падає. Також благоприємне завершення по питанню, благоприємне вирішення питання. Тут, бачите, питання якось нестандартно буде вирішуватись, якийсь хитрий підхід. Дивіться, Урус перевернутий. Оце може бути натяк на те, що якби, ну, боїв як такових не буде на території станції. Ну, тобто якось її, ніби, знаєте, без сили звільнять, без прикладання сили. І це ось, бачите, без сили, але тим паче перемога. А тут руни, ну, підріжуть постачання, можливо, я ж кажу, знесуть вогневий контроль, зроблять просто, і урки звідти вийдуть таким чином. Як варіант, до речі. Ну, побачимо. Цікаво, щось там цікаво буде. Є план на Запорізьку АЕС, я це вже дивився. Дивіться далі. Ну, ось Тейвас. Це скоріше все-таки про прильоти, такі високоточні, і про падіння бойового духу захисників. Ось, до речі, вони падають. Ну, захисників в лапках, орків, так? Ну, на кінець та руна перемоги ось падає.
Руна перемоги, я ж кажу, знаєте, якось без прикладання сили і перемога, тим паче. Ну, щось цікаве, буде цікаве. На червень, ну, фінал мене дуже радує, знаєте, шанси хороші. Побачимо. Хай би програлось, вже я розумію, всі цього дуже і дуже давно чекають. Гаразд, тут також, в принципі, стосовно бойових дій я вже не перший раз дивлюся. Особливого сенсу передивлятись не буде. Так, дякую за відповіді. Далі у нас Кам'янка-Дніпровська. Де вона? Ага, все знайшов. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в червні місяці цього року буде звільнено населений пункт Кам'янка-Дніпровська? Хай скажуть вони правду. Маннас перевернутий. Наутіс перевернутий. Дагас. Ну, добре, куди? Беркана перевернута. Перт. Єра. Іса. Ага. А ну я правильно розумію? Ага, зрозумів. Добре, дивіться, уточнив дещо. Що у нас тут? Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий, Дагас, Беркана перевернута. Ну, Перт, Єра, Іса, ну і Гебо це я вже доклав. І поясню, скоріше все не буду пояснювати в контексті. Хоча, побачимо. Дивіться, Маннас перевернутий відразу. Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, це ухід людей в кращий світ. Тут не дать не взять. Така ось, бачите, доля, тяжка і випробування. Відповідно, я відразу доклав, а це ж хто? Окупанти? Да, окупанти. Ну, тоді гаразд, тоді мені подобається, мене влаштовує. Окрім того, дивіться, трансформація ситуації ось падає куди? Ну, але бачите, якби Наутіс перевернутий, трансформується в Беркану перевернуту. Ну, певне примушування, да, і тяжка доля трансформується в деградацію, якщо дослівно. Ну, зокрема, деградацію чого та ось тут про матеріальні блага, з одного боку, ну, ріг достатку, так? З другого боку, про удачу, зокрема. Дивіться, ну, тобто деградація чого? Матеріальне благо. Ну, знову таки, окупанти, ось бачите, що в кращий світ будуть уходити, що тікати, да, і тягнути з собою от якраз оці от самі матеріальні блага. Ну да, на жаль. Ну, хоча якщо вийдуть без бою, це, напевно, і не гірший варіант. Дивіться далі, ось Єра Іса. Тобто, ну ось, бачите, Ну, це про завершення циклу в даному випадку, так. Циклу чого? Да, ось труднощів, якщо так, дослівно. І примушує. Ну, окупація фактично, да. Окрім того, дивіться, ну, якби вдале завершення, так? Тобто, знов таки, про руйнування тут мови ніде нема. Тобто, ну, схоже, що теж, знаєте, план, як і по Енергодару, там план, якось щось буде хитре таке, що оркам просто звідти доведеться тікати. Скоріше за все, бойових дій не буде. Ну, подивимося, тут Енергодар я вже раніше дивився, тому тут не став, а на Кам'янку докладу. Ну, відповідно, ось, бачите, Іса все-таки падає, тобто що, трансформація буде, але бачите, якось вона ще буде повільно відбуватись. Ну і якби кінець циклу також, знаєте, буде якось розтягнутий в часі, тобто не миттєво. Ну, щось хитре там буде, от. Їй Богу, щось хитре буде. Ну, Гебо я відповів, це я доклав стосовно цього. Зокрема, ну, Гебо руна партнерства. Це, зокрема, не тільки окупанти, а й колаборанти. От також можуть в кращий світ відправитись, якщо вже так подивитись. Ну, гаразд. Плакати за колаборантами, а тим паче за окупантами ми явно не будемо. Добре, давайте подивимось тепер стосовно бойових дій. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Кам'янка-Дніпровська? Хай скажуть вони правду. Тейвас. Турісас перевернутий. Беркана перевернута. Феху. Вуньо перевернута. Кана перевернута. Ну, багато перевернутих рун. Але, дивіться, що у нас тут? Що у нас Ну, ось Тейвас відразу. Тейвас перевернутий, Турісас... Ой, Тейвас прямий, Турісас перевернутий, Беркана перевернута. Дивіться, прильоти. Тобто, ну, те, що я казав, бойових дій в самому населеному пункті не буде, а будуть прильоти по оркам, зокрема. Ну, і схоже на те, що, знаєте, вогневий контроль, так званий. Ну, Нікополь знаходиться по той берег Дніпра, якби, да, ну, відповідно, вогневий контроль дуже легко можна організувати цього населеного пункту. Дивіться, ось про Турісас, якраз відсутність активних дій. Тобто, ну, тут можна сказати, що якщо і обстріли будуть, то, знаєте, такі не сильні, буквально точкою. Ну ви знаєте, ЗСУ прицільно б'ють, конкретно по оркам, по їхнім складам, штабам і так далі. Тобто, ну, градами там під нуль ніхто зносити не буде, це нонсенс. А окрім того, бойових дій в самому населеному пункті не буде. Тобто будуть точкові прильоти, да, схоже на те, що будуть. Бойових дій як таких там по вулицях ні, не буде такого. Але все рівно, бачите, деградація падає. Ну зрозуміло, навіть якщо прильоти, то там те, що довкола, може пострадати. От звідси деградація певна.
Дивіться далі. Феху, вуньо перевернута, кану перевернута. Тобто феху що? Блага. Ну, я так допускаю по складам там якимсь, якісь склада чи скупчення окупантів, от щось такого плану, от туди може прилетіти. Ну і знов таки, судячи по тому, прильотів буде небагато. Таким чином. Дивіться, окрім того, феху, так, а вуньо перевернута. Але бачите, все рівно чомусь сум іде, сумні якісь новини. Ну, по власності, ну, схоже, орки тягнутимуть з собою, знов таки, мародерство. Ну, або в результаті прильоту щось там буде довколишні якісь там споруди постраждають, щось такого плану. Можливо, да, на жаль. Ну, дивіться, кану перевернуто також. Мова про сумні новини. Ну, в даному випадку чому? Да тому що ось деградація падає. Ну, відповідно, також з прильотом там пов'язано. Хоч бойових дій не буде, але бачите, орки потягнуть добро. Ну і щось може постраждати в результату саме прильота чи прильотів. Ну, таким чином. Ну, але знов таки, оці дві руни кажуть про те, що це, знаєте, таке, ну це не про активні дії, тобто, ну не знаю. Небагато буде прильотів, якщо взагалі будуть. Таким от чином. Так, дякую за відповіді. Так, хоч пам'яті вистачить на телефоні. Так, Кам'янкаДніпровська ЗАЕС подивився. Верхній Рогачик, Херсонська область. Дуже просили. Давайте, хутенько, я думаю, вкладемося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи населений пункт Верхній Рогачик Херсонської області буде звільнений в червні місяці цього року? Хай скажуть вони правду. Інгус, Евас, Гебо, Соуло, Вуньо, Ейвас. Ну, хороші руни. Шанси дуже і дуже гарні. Ну, будемо говорити близько до 100%. Ну, дивіться, що у нас тут. Інгус, Евас, Гебо, Соуло, руна ж перемоги, Вуньо, Ейвас. Ну, дивіться, початок хороший, тобто, ну, це було приємне вирішення питання. Бачите, про бойових дій тут нема нічого, і збитків також, бойових дій там не буде, орки звідти вийдуть. Ну, про що ось наступна руна говорить. Було приємне вирішення питання, чому? Тому що ось, бачите, рух кого? Ось рух, ну, колаборантів, так. Ну і, зокрема, і самих орків, бачите? Хоча це, знаєте, і про блага також, тобто, ну, мародерство, зрозуміло. Все рівно можуть з собою трофеї похапати, так? Ось дивіться, ось падає руна перемоги, що викликає радість, відповідно, да, ну ось рух також радість викликає, відступ орків звідтіль, так? Ну ось оборонці наші випали в лапках, а? Орки.
Ну от, що їх чекає. До речі, оборонці, бачите, руна все рівно падає партнерства, співпраці. Як би вони там, знаєте, не здались чи не пішли на співпрацю, щоб їх там звідти не вишибли. Тобто хтось ось, схоже, вийде, а хтось може навіть піти на співпрацю. Отаким чином мені бачиться. Про бойові дії ні, нема тут нічого не буде в цьому населеному пункті бойових дій. Радісні новини хоч десь. Добре. Ну, все, в принципі, все, що я сьогодні запланував, я розглянув. Отже, хто дякую, хто додивився до кінця, моє шанування. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!